Halloween – це одне з тих свят, коли онлайн-продажі буквально злітають угору. Люди готуються заздалегідь, шукають оригінальні костюми, декор, аксесуари і навіть тематичні солодощі. Для продавців це чудова можливість заробити, якщо вчасно запропонувати затребувані товари. Отже, які пропозиції найкраще продаються на Halloween? По-перше, звісно, це костюми. Костюми – це завжди номер один. Причому не тільки для дітей, а й для дорослих, і навіть для домашніх улюбленців. Оригінальні вбрання відьом, вампірів, супергероїв, зомбі чи милі костюмчики для собак і котів – усе це в топі продажів. По-друге, маски і аксесуари. Не всі купують повний костюм, але багато хто хоче додати до образу маску, капелюх, накидку чи грим. Такі товари дешевші, але масово затребувані. Третя категорія – це декор для дому та вечірок. Вінки з осіннього листя, гірлянди з гарбузів, скелети, павуки, наліпки на вікна і двері, тематичний посуд і скатертини. Люди люблять перетворювати свій дім на страшне лігво, і на цьому можна чудово заробити. Четверта група товарів – свічки і підсвічники. Особливо популярні ароматичні свічки у тематичному дизайні. Гарбузи, черепи, привиди. Це не лише прикраса, а й елемент затишку, тож такі товари охоче купують. П'яте – пакування для частувань. На Halloween діти й дорослі чекають на традицію trick or treat, тому попитом користуються красиві коробочки і пакети для ласощів. І нарешті DIY набори, комплекти для вирізання гарбуза, готові набори для прикрашання кімнати чи створення гриму. Відмінний варіант для тих, хто любить креативити. Важливо пам'ятати, що попит на ці товари починає зростати вже у вересні і досягає піку всередині жовтня. Тому продавцям заздалегідь варто підготувати асортимент і налагодити доставку. А щоб ваші товари точно встигли до клієнтів у США та Європі, найкраще працювати з WesternBid. Окрім того, що WesternBid забезпечить швидку міжнародну доставку, також допоможуть підключити PayPal чи Stripe до вашого сайту. Halloween – це чудова можливість для онлайн-бізнесу. Головне – підготуватися завчасно і запропонувати клієнтам те, що створить для них справжню атмосферу свята.